Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Марина Кравченко, і сьогодні ми продовжуємо вивчати наш курс пом'якшення наслідків зміни клімату та адаптація до них. І сьогодні пропоную вам прослухати лекцію «Інтелектуальний розвиток зеленого будівництва, інтеграція технологій в будівельну галузь з метою пом'якшення наслідків зміни клімату». І в межах сьогоднішньої лекції ми в першу чергу ознайомимось, що таке інтелектуальний розвиток зеленого будівництва, що таке інтелект зеленого будівництва, що таке інтелектуальні зелені будівлі безпосередньо в цифровому двійнику розумного міста, які ж існують переваги та проблеми розвитку інтелектуального зеленого будівництва, а також як можна використовувати штучний інтелект саме в будівельній сфері з метою пом'якшення наслідків зміни клімату. Інтелектуальне зелене будівництво – це екологічно орієнтований підхід до проєктування, зведення та експлуатації будівель з використанням цифрових технологій для підвищення енергоефективності, зменшення вуглецевого сліду та забезпечення сталого використання всіх ресурсів. Енергоефективні технології, такі як, наприклад, ефективні вікна, системи ізоляції, вентиляція, розумні лічильники та інтелектуальні системи управління, можуть дозволити знизити енергоспоживання до 50%. Наприклад, пасивна сонячна конструкція, яка використовується для опалення, охолодження та освітлення без електричних чи механічних пристроїв, є важливим елементом сталого будівництва, схема якої представлена перед вами на рисунку. В рамках зеленого будівництва будівлі, вікна та мансардні вікна розташовані з такими елементами, як, наприклад, сонцезахисні козирки, панелі та поглиначі тепла, які сприяють захопленню та розподілу природного тепла і світла. І саме пасивне сонячне опалення забезпечує вловлювання сонячного тепла і його зберігання для використання в ті моменти, коли сонце не потрапляє на будівлю. Огороджувальні конструкції будівель можуть сприяти зниженню споживання енергії та викидів вуглекислого газу під час експлуатації за рахунок зменшення навантаження на будівлю. Загальна концепція низьковуглецевої оболонки будівлі включає використання різних матеріалів та технологій, спрямованих на зменшення енергоспоживання. Наприклад, непрозорі огороджувальні матеріали, такі як стіни, дахи, підлоги, а також прозорі конструкції з низьким вуглецевим відбитком, отримали сьогодні значну увагу. І саме серед них матеріали зі зміною фази, фарби з високою відбивною здатністю, а також інтегровані рослини в конструкції, які сьогодні ми їх називаємо зеленими конструкціями.
Високовідбивні фарби та для зовнішніх стін і дахів знижують теплове навантаження ззовні. Зелені ж конструкції, які включають зелені рослини, дозволяють покращувати енергоефективність через затінення, транспірацію, зменшуючи потребу в кондиціюванні повітря, а розробка розумних вікон, здатних динамічно регулювати світлопропускання, є перспективним напрямком для підвищення енергоефективності також. Розумні екологічні міста є перспективним напрямком інтелектуального будівництва, що використовує технології штучного інтелекту для сталого розвитку. І основними перевагами цієї галузі є те, що інтелектуальні будівлі автоматизують управління енергією через датчики освітлення, температури та якості повітря, використання принципів 3R, тобто зменшення, повторне використання і переробка, мінімізує вплив на навколишнє середовище, а інтеграція інтернету речей дозволяє підвищувати ефективність, але потребує оптимізації для зниження викидів і управління відходами. Крім того, альтернативні джерела енергії, екологічні матеріали та адаптивне програмне забезпечення покращують комфорт і ресурсоефективність. Що ж таке інтернет речей? Це система взаємопов'язаних пристроїв, які обладнані датчиками спеціальними, програмним забезпеченням, що дозволяють збирати, обробляти, а також обмінюватись даними через інтернет для автоматизації процесів і покращення ефективності функціонування різних систем. Застосування інтелектуальних технологій в зеленому будівництві створює адаптивне середовище для мешканців, покращуючи їхнє життя за рахунок використання датчиків, виконавчих механізмів, а також різних мікрочіпів. Дані з чисельних датчиків обробляються хмарними платформами, а рішення приймаються на основі машинного навчання. Архітектура систем опалення, вентиляції та охолодження демонструється перед вами на рисунку 4. І саме в системі інтелектуального зеленого будівництва така розумна мережа відіграє ключову роль у розподілі електроенергії з різних джерел всередині будівлі. Вона отримує енергію як від традиційних ліній електропередач, так і від відновлювальних джерел, таких як вітер, енергія біомаси або геліоенергетика. І вони обмінюються даними саме з хмарними сервісами, використовуючи параметри, зафіксовані датчиками, зокрема температуру, яскравість, якість повітря тощо. На основі цих даних приймається рішення про роботу вентиляційних систем, кондиціонерів, освітлення, ліфтів, а також іншого обладнання. Розумне місто, побудоване на основі цифрових двійників, насправді є складною системою, яка забезпечує баланс економічного, соціального та екологічного розвитку. І в такій системі технології та природа інтегровані на всіх рівнях, що дозволяє людям максимізувати свою креативність, продуктивність, одночасно сприяючи сталому розвитку міського середовища та природних і штучних екосистем.
Розумне місто на основі цифрових двійників являє собою урбаністичну систему, в якій фізичні елементи та процеси міського середовища відтворюються у вигляді цифрових двійників, що інтегрують дані з реальних об'єктів та сенсорних мереж для забезпечення ефективного управління ресурсами, для оптимізації інфраструктури, а також для прогнозування соціально-економічних і екологічних процесів в режимі реального часу. Технологія цифрового двійника наразі використовується в 11 основних галузях, зокрема в охороні навколишнього середовища, нафтовій, газовій промисловостях, в електроенергетиці, в охороні здоров'я і, зокрема, в секторі будівництва. В міських цифрових двійниках аналізуються інформаційні ресурси міста та результати роботи штучного інтелекту для підтримки інтелектуального аналізу, покращення додатків для експлуатації міста та допомоги міським менеджерам. Інтелектуальні будівельні цифрові технології поєднують цифровий та фізичні світи, а саме підключені датчики та інтернет речей збирають дані про фізичні об'єкти в режимі реального часу, після чого ці дані обробляються для аналізу, оптимізації та експлуатації процесів в інтелектуальній будівлі. Динаміка співпраці та розвиток міждисциплінарного моделювання та хмарних технологій, в свою чергу, сприяють пришвидшенню темпів розвитку цифрових міст. Одним із ключових етапів розвитку інтелектуального зеленого будівництва є безпосередньо впровадження будівель з нульовим споживанням енергії. І саме такі будівлі мінімізують енергетичний попит завдяки енергоефективним рішенням і використанню відновлювальних джерел енергії, зокрема сонячної фотовольтаїки. На рисунку 6 перед вами наведено принципову схему визначення меж розрахунку будівлі саме з нульовим енергоспоживанням. Така будівля живиться в основному відновлювальними джерелами енергії, а також може функціонувати незалежно від електромережі. Зелені будівлі такого типу не лише економлять енергію, а й сприяють значному зменшенню викидів парникових газів. Крім того, для забезпечення енергетичних потреб і кондиціонування повітря широко застосовується сонячна енергія, вітер, біопаливо та інші відновлювальні джерела. Серед прикладів технологій виробництва відновлювальної енергії in situ – це вітрові турбіни, сонячні колектори для нагріву води, а також геотермальні системи. І на сьогодні існують чотири основні індикатори для оцінки будівель саме з нульовим споживанням енергії. Це споживання енергії кінцевого використання, первинна енергія, вартість енергії, а також викиди вуглецю. Давайте розглянемо, які ж бар'єри та проблеми постають перед інтеграцією інтелектуального зеленого будівництва в реальному часі. По-перше, складність проєктування та координації, тому що зелені будівлі вимагають інтегрування спеціалізованих рішень, високого рівня координації між командами, а також адаптації організаційних та виробничих процесів до інтегрованого підходу.
По-друге, проблеми стандартів і контролю, тобто необхідність суворого дотримання високих стандартів, які перевищують чинні норми. Крім того, відсутність належної взаємодії між етапами проєктування та будівництва може призводити до невідповідності стандартам. Також інновації та фінансові бар'єри, тобто розробка таких інноваційних рішень потребує значних фінансових ресурсів і, звісно, соціальної підтримки. І саме впровадження таких рішень є складним через сучасні ринкові умови. Крім того, проблемою є і якість професіоналізму, тобто реалізація таких інноваційних рішень в першу чергу потребує високого рівня компетенцій, проведення науково-дослідницької діяльності, а також реалізації інноваційного підходу. Давайте розглянемо детальніше, як можна використовувати сьогодні штучний інтелект в будівельній сфері саме з метою пом'якшення наслідків зміни клімату. Штучний інтелект – це сучасна технологія, яка має величезний потенціал для оцінювання, прогнозування та пом'якшення ризиків, які пов'язані саме зі зміною клімату. І завдяки використанню даних, сенсорних пристроїв, алгоритмів машинного навчання, штучний інтелект виконує складні розрахунки, формує прогнози та пропонує ефективні рішення для мінімізації саме негативних наслідків змін клімату. 13-та ціль сталого розвитку є надзвичайно важливою метою, оскільки саме вона є основою для реалізації інших 16 цілей сталого розвитку, і саме вона спрямована на пом'якшення викидів парникових газів, підвищення енергоефективності, покращення стійкості до змін клімату та підтримку відповідальних і сталих практик будівництва. І ця мета забезпечує впровадження відповідальних методів будівництва, які мають відповідати екологічним стандартам і сприяти значному скороченню вуглецевого сліду будівельних проєктів, що і є ключовим для сталого розвитку галузі. Реалізація 5 цілей і 8 показників визначає роль будівельної галузі саме в розвитку технологій вловлювання та зберігання вуглецю, стимулювання інновацій і дослідженнях у галузі скорочення викидів і підвищення стійкості до змін клімату. Ці зусилля підкреслюють життєво важливу роль будівельного сектору в глобальних ініціативах щодо боротьби зі зміною клімату та досягнення сталого майбутнього. Який же ж існує потенціал штучного інтелекту для реалізації саме 13-ї цілі сталого розвитку? Якщо брати екологічне будівництво, то на етапі будівництва штучний інтелект дозволяє моніторити вуглецевий слід шляхом відстеження викидів, починаючи від будівельної діяльності, транспорту, виробництва матеріалів. Крім того, штучний інтелект дозволяє моделювати та аналізувати енергоефективну будівельну галузь та зменшення викидів самого вуглецю.
Також штучний інтелект може передбачати і моделювати майбутні кліматичні тенденції, дозволяючи приймати обґрунтовані рішення щодо дизайну проєкту, місця розташування та матеріалів для забезпечення довгострокової стійкості до мінливих кліматичних умов. Крім того, він забезпечує аналіз даних в режимі реального часу, оптимізацію ефективності використання ресурсів та моніторинг викидів. Аналіз даних на основі штучного інтелекту може допомогти у плануванні стійкості, забезпечуючи відповідність нормативним вимогам та оптимізуючи вибір місця. Крім того, штучний інтелект може аналізувати кліматичні дані, створювати прогнозні моделі, керувати вибором матеріалів, вмикати адаптивний дизайн та оцінювати кліматичні ризики. Також він може оптимізувати використання енергії, сприяти аналізу екологічних матеріалів і зменшувати кількість відходів. Стратегії адаптації до зміни клімату на основі саме штучного інтелекту постійно розвиваються і з'являються все нові інновації для вирішення складного та швидкого мінливого характеру кліматичних змін. Оскільки наслідки зміни клімату стають дедалі серйознішими та непередбачуваними, виникає потреба в моніторингу та адаптації в режимі реального часу. І системи на основі штучного інтелекту можуть надавати інформацію про погодні умови, повені та інші події в реальному часі, що дозволяє оперативніше реагувати на зміни. Саме штучний інтелект оптимізує енергоспоживання та знижує викиди вуглецю, аналізуючи дані про споживання енергії, погодні умови та заповнюваність будівель. Саме він реалізує і прогнозує роботу систем опалення, охолодження, мінімізуючи витрати. У нових проєктах штучний інтелект допомагає орієнтувати будівлі, розташовувати вікна та вибирати ізоляційні матеріали для підвищення енергоефективності. Для модернізації існуючих будівель він виявляє слабкі місця, наприклад, потребу в оновленні ізоляції або ж в заміні самої якоїсь системи. І рисунок, представлений перед вами, саме демонструє, як штучний інтелект дозволяє аналізувати дані та оптимізувати опалення, вентиляцію, освітлення, конструкції, інтегруючи відновлювальні джерела енергії та прогнозуючи технічне обслуговування. Дякую за увагу і до зустрічі на наступній лекції.